Привіт! Це подкаст «Наговорює Аліна». І я Аліна, твоя вчителька англійської мови. Це крайній епізод в цьому сезоні. Дякую, що були протягом всього третього сезону зі мною. Пишіть, хто тут витримав від першого до останнього епізоду. Також я буду дуже вдячна за ваші відгуки в соціальних мережах або в Telegram-каналі спільноти «Наговорює Аліна». Як завжди, посилання в описі під епізодом. Наступний четвертий епізод я планую зробити теж навчальним, так як був цей, лише вивчати англійську для роботи. Я впевнена, що в Україні є багато спеціалістів, яких мусить почути і побачити світ. То чому ж не дати світові можливість познайомитись з ними? А сьогодні буде ода вдячності моїм студентам. Я працюю з дорослими. І все це цікаві люди з різними роботами. Від брокера до мам в декреті. І всі мої студенти мене чомусь навчили. Можливо, вони навіть не підозрюють про це. На заняттях ми часто обговорюємо різні теми, і досить часто я більше замислюю, замислююсь про щось, дізнавалась про різні речі і навіть змінювала свою думку. Але давайте детальніше, без імен і особистої інформації. Якщо ви себе впізнали, це може бути випадковість. Або ні. Напишіть мені в соціальних мережах, чи ви себе впізнали. Є в мене чудова учениця, завдяки їй я більше задумуюсь про екологію, а саме про екологічність мого одягу. Я навіть не могла подумати раніше, що вирощування бавовни може бути таке неекологічне. Ще одна річ – це те, що в будь-якому віці можна почати подорожувати, навіть соло, і вчити мову. Я завжди кажу, що варто вчитися ціле життя. Але коли такий бачиш приклад, це надихає. У мене була учениця, ми з нею зараз вже не працюємо, вона мене навчила те, що потрібно вміти відстоювати свої кордони навіть із замовниками. Між іншим, це був дуже класний момент під час наших занять, коли учениця прийшла на заняття і сказала: «Ура! Я нарешті відповіла замовнику гідно, і він перестав спілкуватись зі мною так зневажливо». Тут лише варто поаплодувати, стоячи, і задуматись іншим про вивчення англійської мови. Мої студенти також мене переконують, що без праці англійську не вивчиш. Якщо нічого не робити, то нічого не буде. Знаєте, що я ще навчилася? Це навчилася не працювати з невмотивованими учнями.
Мамо, тато, бабуся чи навіть все село може хотіти, щоб ви вивчили англійську і мали кращу роботу, або, як вони кажуть, можливості, яких ми не мали. Але якщо ви цього не хочете, то вам ніякий вчитель, навіть найкращий, з усіма міжнародними дипломами, не допоможе. Чому я ще навчилася? Вибирати себе і не чекати інших. Коли бачиш, як твої студенти дбають про себе, про своє майбутнє, змінюють життя після п'ятдесяти, то здається, що все ще попереду. І те, що мені трішки за тридцять, це насправді ще досить юний вік. Чи не так? Нещодавно в мене появилася студентка, насправді ми вже знайомі деякий час, вона прийшла до мене на навчання зараз, і вона займається соціальними мережами, вона ес ем ем-спеціаліст, і від неї я навчаюся багато. А саме головне, вона розриває трішки шаблон, шаблони навчання, тому що дуже креативна людина, яка не любить підручників, і зараз проходить моє групове навчання, і це так класно, коли ти бачиш, що людина без підручників, без граматики, без таких вправ граматики, де потрібно там відкривати дужки, робить прогрес і дає тобі такий класний фідбек. Це також дуже надихає виходити трішки за межі свого звичного бачення. Дякую, що дослухали аж сюди. Я хочу з вами попрощатися на декілька тижнів, так точно, адже третій сезон «Наговорює Аліна» підійшов до кінця. Я надіюся, вам сподобався новий формат. Як я вже казала, пишіть мені в соціальних мережах або в Telegram-каналі подкасту, всі посилання в описі під епізодом. Як вам новий формат, чи ми продовжуємо? Бо темою четвертого сезону я думала обрати англійська для роботи і бізнесу, і все залежить від вас, чи буде четвертий сезон і який він буде. Я вас всіх міцно обіймаю. Ще раз вам дякую. І почуємось. Па!